Доброго дня. Сьогодні хочу розказати вам про VAT у Великій Британії. ПДВ може здаватися простим, але дрібні помилки можуть призвести до великих штрафів і санкцій для вашого бізнесу. І сьогодні я, Ніколенко Оксана, власниця Near Me Accountant, сертифікований бухгалтер, розкажу вам про три найпоширеніші помилки, пов'язані з VAT. Отже, чого треба уникати? Перше, і це стосується як sole traders, так і LTD компаній, це нереєстрація після досягнення порогу. На момент запису цього відео поріг складає 90 тисяч фунтів. Отже, якщо ви не зареєструєтеся, то це призведе до штрафів за невиконання вимог. Слідкуйте за своїм доходом для того, щоб залишатися в рамках законодавства. Друге – це відшкодування ПДВ на витрати, які не підлягають оподаткуванню. Це може спричинити проблеми під час перевірки VAT. І перевіряйте, будь ласка, кожен звіт перед тим, як подати його на відповідність до законодавства. Третє – це пропуск термінів подачі звітності. Як правило, ПДВ може подаватися щомісячно, щоквартально, це найчастіше, і разово. Запізніла подача звітності може призвести до штрафів. З 2023 року HMRC запровадило поінтову систему для нарахування штрафів, тобто 4 поінти отримуєте, і це зразу штраф 200 фунтів і так далі. Плануйте заздалегідь і встановлюйте нагадування, щоб уникати останньої миті, останнього дня подачі звіту ПДВ. Під цим відео я розташую лінк на <clears throat> сторінку HMRC, там, де розказано про поінтову систему, про подачу звітності, про штрафи. Якщо потрібна допомога з дотриманням вимог ПДВ, ми тут, щоб вам допомогти. Зв'язуйтеся, будь ласка, для індивідуальної підтримки в питаннях подачі, реєстрації, дотримання вимог ПДВ. На все добре.